Всім привіт! Мене звуть Andriy Hrutba, я представляю Національний природний парк Голосіївський, і ми з вами розпочинаємо або продовжуємо таку ініціативу міжнародну, як KidAskRanger, або як ми її українською назвали, «Запитаю природознавця». Якщо коротко, хлопці, дівчатка, учні, дітлахи, будь-хто бажаючий може запитувати будь-які питання про природу, про довкілля, про те, як ми впливаємо на довкілля, про те, як довкілля впливає на нас, хто живе, що росте. Вчені або співробітники Національного парку обов'язково вам розкажуть, покажуть. Більш детально в описі до цього відео.
У мене є черепаха красноухая. Я знаю, що люди вибрасують в річки і озера черепах. Чому не можна викидувати черепах в озера і річки? Що станеться?
Червоновуха черепаха насправді для наших країв є інвазійним видом. Що таке інвазійний вид? Це рослинки, тваринки, черепахи в тому числі, які є для нас чужоземцями. Їхня домівка знаходиться дуже далеко від нашої країни. Черепах та інших тварин взагалі не можна випускати в природу, навіть ті, які є місцевими і аборигенними, які живуть в таких самих природних умовах, як і тут. Чому? Тому що насправді ті тваринки, які виросли в домашніх умовах, вони просто не звикли, їм буде дуже складно адаптуватися в природі, і вони можуть стати жертвами хижаків або інших природних загроз. Тому викидати свого друга, улюбленця, зрозуміло, що не можна, і завжди про це пам'ятайте. Утримуючи домашніх тварин в неволі, ми пам'ятаємо про відповідальність, яку ми несемо за них. Тобто це не просто якась забавка чи щось таке, що сьогодні цікаво, завтра не цікаво. Пам'ятаємо про ту відповідальність, яку ми несемо за цих тваринок.
Меня очень интересует один вопрос. Кто придумал экологию?
Термін екологія ввів такий вчений понад 200 років тому, його звати Ернест Геккель. І для науки це дуже-дуже мало. Наприклад, математиці більше 2000 років. Тобто можна сміливо казати, що екологія – молода наука, їй всього лише там 200 років. Це наука про навколишнє середовище, перекладається як дім, і насправді це наука про взаємозв'язки в навколишньому середовищі, про те, як живі чи неживі організми один на одного впливають. Зараз багато уваги саме до екології як науки, саме через те, що дуже багато екологічних проблем, вони загострюються, і багато хто не знає, як на них реагувати, до чого призведе зміна клімату, будь-які інші екологічні проблеми. Глобально, якщо ми не знаємо, не вивчаємо екологію, не знаємо, як нам діяти, то ми ризикуємо банально не вижити. Тому екологія – це дуже актуальна наука і молода.
Коли ми чуємо, от я там борюсь за екологію, чи я дбаю про екологію, це трошки невірно так говорити, тому що це все одно ж казати, там, я переживаю за біологію, чи в нас дуже брудна математика. Тому що може бути погане навколишнє середовище, чи несприятливе для людини, а може бути проблеми з питань довкілля. А екологія – це наука, яка вивчає. Тобто вона каже, це добре чи погано, чи це добре чи погано для людей. Тому обов'язково, коли ви кажете про екологію, пам'ятайте про це, вживайте краще там довкілля, збереження довкілля, природні середовище. А вчені екологи займаються дуже багатьма різними аспектами, є багато піднаук, кому цікаво, обов'язково дізнайтеся. І пам'ятаємо, що екологія – це не просто якась ще просто ефемерна наука, якась там теоретична, а насправді певні рішення екологічних проблем, відповіді екологічних питань, вони можуть зробити так, щоб було легше жити на нашій планеті.
Чому наша держава не бореться з забрудненням?
Наша держава бореться з забрудненням, всі держави борються з забрудненням, але треба розуміти, що, по-перше, в державі рішення приймаються катастрофічно повільно, дуже-дуже, тому що треба з усіма погодити, що все працювало, треба приймати закони. Закони за один день не розробляються хороші. Просто так скопіювати закон з іншої країни, це насправді не працює. А є контролюючі органи, які відповідають за боротьбу з забрудненням і так далі. І у нас дуже поганий там моніторинг довкілля поки що, але все реформується. І дуже важливо розуміти, що ми є частинкою держави і довкілля. Така приказка, що строгість наших законів компенсується необов'язковістю їх виконання. На превеликий жаль, якщо ми будемо думати в такій парадигмі, то будемо жити в забрудненому довкіллі і в дуже слабкій державі. Тому, якщо ми хочемо, щоб навколо нас було чисто і затишно, то пам'ятаємо, що ключові зміни, вони йдуть від нас. Тобто не треба чекати, що хтось прийде і буде у вас вдома сортувати сміття. Будь ласка, починайте самі або сортувати, або взагалі поменше викидати сміття, або дбайте про наші ліси, не просто сидячи на кухні, думаючи, о, як погано, що ліси вирубують. Допомагайте, є там громадський контроль, а також долучатися до різноманітних акцій там, з посадки дерев, з прибирання, до толок. По-перше, ви знайдете однодумців, по-друге, проведете круто час, і по-третє, дійсно зробите щось корисне, і зміни починаються з себе.
Привіт. Я хотів спитати, чому люди так погано ставляться до лісу, рубають дерева і всяке таке.
Ми є частинкою довкілля. Все, що в довкіллі відбувається, прямо чи опосередковано на нас впливає. Ми не над природою, не під природою, не збоку від природи. Ми частинка довкілля. І саме про це треба пам'ятати. Але не всі це пам'ятають. Часто не задумуємося над майбутнім поколінням, що ж буде далі. А ліс – це частинка нашого життя. Ліс багато нам що дає, а люди про це можуть забувати або просто банально не знати, бо звикли, що завжди беруть ресурси з лісу. Не питання використовувати лісові ресурси, питання в тому, щоб ліс встигав відновлюватися. Дуже важливо або стале лісокористування, тобто користуватися лісом так, щоб він встигав відновлюватися, або долучатися до його відновлення, тому що це дуже важлива екосистема. Причому важливо не тільки для людей. Ліс що нам дає? Він робить клімат більш гарним для людей. Тобто, умовно кажучи, влітку, коли спекотно, в лісі прохолодно, а взимку, коли холодно, в лісі тепліше. Але в природньому лісі, не сосна рядочками. Треба розуміти, що ліс утримує ґрунти, є дуже важливим для нашого здоров'я, тобто підвищує наш імунітет. Просто раз в день гуляти лісом, і ви вже майже ніколи не будете хворіти. Причому не тільки імунітет там в плані хвороб, а ще й емоційне здоров'я покращиться. Тобто бувати в лісі корисно і круто. Саме через це треба пам'ятати, що про нього треба дбати, не залишати сміття, не кричати. Ми в лісі в гостях. Для багатьох тварин, комах, птахів це їхня домівка, ми у них в гостях, поводимось тому чемненько, пам'ятаємо про це і завжди долучаємось до акцій екологічних, направлених на покращення наших лісів і навколишнього середовища. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, надсилайте їх, можете надсилати відеозвернення, можете просто текстом. Не забудьте вказати ім'я, вік та звідки запитання. Ми обов'язково дамо відповідь. Дбайте про довкілля, бережіть себе і все буде добре.